Боже, дякую тобі за все, що я душа, що я жива, що я літаю не спіша, не покидаючи тебе, що ти в мені завжди-завжди, що я – це ти, лише мала, а ти – це я, така земна, звичайна і така проста, як цілий всесвіт, бо й складна. Все можем разом і сповна, хоч рай, а хоч разом до пекла. Де б не літала я, завжди з тобою і завжди твоя. Де б не блукала ця моя душа, завжди збережена тобою і свята, бо завжди крихта Бога в ній жива. Ніякі нелюди й сатанинські діти не здатні знищити Бога дитину, в якій живе душа жива, вродлива, наповнена любов'ю, і мірило в ній віри є, і совісті, і честі, таланту лантух, здібностей доволі, і безчестя їй не страшне, бо має зв'язок з родом, ікони і канони сповідає, і правду матку на вустах плекає. Хоч як би з рота їй не затикали, завжди говорить те, що дума і жадає. Сміливості повні кишені має, не бреше, не ганьбиться, на чуже не зазіхає, живе собі гарненько і не страждає. Скільки відміряв їй Отець Небесний, стільки має, і береже, і примножає. Плідно працює, не зіває, закон природи поважає і в мирі з ним весь вік живе. Сусіди заздрили. А вже ж, така мала, а така гарна, і шустра, і складена файно, співає, і танцює, і плете, і в'яже, і будує, і пряде. Ох, скільки ж в ній всього того добра! Все Бог вложив лиш в неї. Срамота! Ми точно знаємо, що вона лиха, недобра, нехороша, нежива. Занедбана, замучена, сама не може стільки наплекать добра. Це пастка. І сусіди з-за бугра придумали знаругу, щоб вона забула про любов і про веселощі життя, щоб перестала тішитись щодня, щоби лежала хвора, доживала і гнила.
Така вже вдача у душі сусіда там була. Точніше, в тому місці, де би мала бути там душа, натомість лиш дира. Дира розміром з Бога. І вона не заростала, не наповнялась, лиш гнила і гниллю своєю все довкола труїла. Ото така біда. Справжня біда жила геть поряд. І вона занапастить рішила се дитя, яке у Бога долі сповела сама земля, земля народу волі, ця свята. А той сусід, заздрісний і недобрий, хотів дитину волі отруїти. На кіл, на палю, у могилу посадити, щоб не росла і не цвіла, і не кохала, а лиш страждала, і страждала, і страждала. Палив, морив, гонив, душив недобрий. Вона терпіла, вірила, прощала, надіялась, що любов отямить, і виродок вернеться в рід до мами, покається, збагнеться і роками відмолить ті гріхи, що їх накоїли жидами. Аж ні, ніяк, кацап то не людина. І вже тоді, як москаля пригріла, було би знати, що москаль теж не людина, щось посереднє. А як нап'ється, то скотина. То й сам чорт не хоче мати з ним вже діла. Таке паршиве те сусідське існування. Що хоч плач, доню, а вже мусиш і зрання до рання дивиться в оба ока, і до світання ні в кого в хату рідну не пускати. Іначе рознесуть твоє добро, як шмаття. Не знаючи, скільки ночей не спала, а пряла, ткала ту красу і вишивала, вони ж бо на готове лиш готові. І весь світ в морок окунути раді, бо така вже доля недоля в них, в отих німих, небогих, сусідських нечистот ганебних. Вони радіють лиш з біди другого, і радість в їх очах оскалом хижим зирить. Немає в світі хижаків страшніших. Гвалтують, знищують заради втіхи.
Що ж, сатанинські діти вони такі, страшніше звірів. Бо звір уб'є лише коли голодний, а виродок скалічить з насолоди. То як же будем, людоньки, вчиняти? Як неньку матір захищати, коли орди рашистів та навала полізе знову в нашу хату? Чи зможете добром їх частувати? А може, вже прийшла пора за грати? За грати всіх, хто лізе в нашу хату, хто в хаті цій краде, жере і сере, і більш нічого не робе, лише дере. Дере у три шкура з народу, і роду вже не видно, ані вроди, нічо, лиш гніт, лиш рабський гніт дурної віри. І жебраки народ, з якого, як скотини, гребуть, що можуть, і тримають в столі, а як крок вправо, вліво, то на бойню. Коли прозріють ті сліпі діти і вигонять усіх тих хитрих із хатини, тоді Сварог із Сварги посміхнеться, і буде мир у всіх на рідних землях.